Привіт! Мене звати Юрій, я із України. Ми живемо в Португалії вже п'ять років. Зараз переїхали на острів Мадейру. І в цьому відео я вам покажу найвідоміший пляж із чорного вулканічного піску та лавровий ліс, якому мільйони років. Приємного перегляду, поїхали! Мадейра – це острів тунелів і гірських доріг. Саме через них можна за короткий час змінити клімат, пейзаж і настрій. Цим маршрутом ми їдемо на північ острова у Сейшал, а потім у ліс Fanal. Зверху з дороги можна побачити місто Сейшал та океан. Вузька дорога, яка веде до пляжу Сейшал. Більш чим одною машиною проїхати тут неможливо. Біля самого пляжу є три парковки, на яких можна залишити свій автомобіль. Але коли сезон, дуже тяжко знайти вільне місце. Ми зазвичай їдемо трохи далі і йдемо пішки на пляж. Чорний пісок тут – це вулканічне походження острова, і саме він робить цей пляж таким контрастним і відомим. На пляжі Сейшал навчають серфінгу та влаштовують фотосесії.
На пляжі є душ, в який можна піти і змити солену воду після купання в океані. Також є туалети безкоштовні. Поруч із пляжем Сейшал є природні океанські басейни. Вони утворені лавою і захищають від хвиль. Тут можна безпечно зайти у воду, навіть коли океан неспокійний. Сейшал – невелике місто на півночі острова. Тут мало туристів і від цього воно виглядає ще справжнім. Коли дивишся на такі будинки і вулиці, починаєш краще розуміти, як тут живуть люди. Мені подобаються такі місця, без поспіху, без шуму. Сейшал саме про це. Ви тільки подивіться, який гарний город, капусточка росте, екологічна, з гарним виглядом. Це дуже популярна інстаграмна точка. Літом тут дуже багато туристів, що підійти дуже тяжко.
Можна сісти, перепочити. Зараз трохи мокро, але коли сухо, дуже гарно. Прийшов, відпочив, попив водички, насолодився гарним виглядом і пішов далі. Тут місце дуже гарно обладнане для туристів. Кожен турист, якщо захотів прийти попити водички, бере стаканчик, можете, може випити рома сейшальського, португальського, може м'ятою випити водички налити, а також залишити якусь монетку за вдячність людям, що вони так гарно облаштували це місце. А у людей городи знаходяться прямо над обривами. Іноді так розташовані, що дуже страшно підходити. Але місцеві дуже добре справляються. А тут на острові Мадейра вирощують картоплю. Тут картопля круглий рік росте. Тут постійно є молода картопля. А це у людей росте салат. По-португальськи альфас називається. Бачите значок на вході А Л? Це означає, що це будинок здається подобово. В таких хатах живуть місцеві чи туристи, які приїжджають з Англії, з Америки. Це цвинтар на острові Мадейра. Тут ховають місцевих з виглядом на океан. Бачите, на острові висить український прапор. Тут можна пообідати, попити чаю чи кави.
Це поштове відділення з виглядом на океан. Як вам? Напишіть в коментарях. Бачите, веселка над океаном? Було б непогано цей будинок придбати, зробити реставрацію, потім в ньому жити. Він трохи старий, але якщо його привести в порядок, то буде гарно, в красивому місці. Дивіться, як на нас насувається дощ. Від океану ми починаємо підніматись вгору. Дорога повільно змінює пейзаж. Попереду ліс Fanal, одне з найдавніших місць на Мадейрі.
Чим вище ми піднімаємось, тим тихіше стає навколо. Саме такі дороги в горах Мадейри. Ми приїхали в ліс Fanal. Це лавровий ліс, якому мільйони років.
Дивись під ноги.
На вершину туди.
Місце, яке пережило століття, тут хочеться йти повільно. Один із найдавніших лісів на Мадейрі. Кожен раз, коли заходиш у ліс, здається, що потрапляєш у зовсім інший час.
Ми виходимо із лісу, і після Fanal Мадейра вже сприймається інакше. Іноді такі місця не хочеться пояснювати, їх просто варто відчути.
Океан зливається з небом.
Я щоразу ловлю себе на думці, що з таких місць не хочеться йти швидко. Якщо це відео вам було приємно дивитись, можете підтримати його лайком, а попереду ще багато таких місць. Підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, що вам було ближче сьогодні – океан Сейшалу чи тиша Fanal.